Фармадол – таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про слова, які з дві тисячі дев'ятнадцятого року пишемо не так, як раніше. Згідно з новою редакцією нашого правопису, такі іншомовні частини, як міні, екс і віце, пишемо разом. Наприклад, міні-спідниця, екс-чемпіон, віце-прем'єр. Тож власникам міні-маркетів треба змінити вивіски своїх торговельних закладів. Раніше писали міні-маркет, міні-футбол, міні-спідниця з дефісом, а тепер разом. Хоча не розумію, чому не називати невеликі магазини питомими українськими словами – крамниця або ж крамничка. Ні, як казала славетна Проня Прокоповна, героїня фільму «За двома зайцями», треба по-модньому, по-заморськи. Ну, хай там як, а писати все одно треба грамотно, навіть якщо ви віддаєте перевагу запозиченому, а не рідному. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна писала грамотно і бережімо мову, яку передали нам наші предки.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.